Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. І так, сьогодні про нерухомість. Е, трохи з іншої сторони, саме про як комерційна її частина та ціни на квартири. Це я зараз знаходжуся на острові Сібу. Вірніше, це вже такий острів-супутник острова Сібу, який називається Мактан. І це паралельно острів місто, яке називається Лапу-Лапу, або, як місцеві кажуть, Ляпу-Ляпу. Це ім'я саме того воїна, який колись вбив Магеллана. Оце я тут зараз, мене сюди відправили до лікарні. Тут я познайомився з якимсь місцевим народом. Тут от це, відповідно, цей народ живе от в певній нерухомості. І, відповідно, це оце про цю нерухомість. Оце те, що називається subdivision. Ну, у нас це називається там як е, такі окремі, скажімо так, це мактанські липки. Оце такі тут от е, квартири. А, і різного масштабу, різної якості. Ну, це в основному такий от е, середній клас. Отут живе, відповідно, тут ось є магазини. Це он є такий от москаль, власник одної з цієї квартир. Відповідно, хлопець без голови взагалі, але добре розуміє українську мову, бо колись жив в Києві.
Я всем, всем привет.
І, і в чотирнадцятому році вже поїхав, коли почалися певні події. А так він, він каже, що він адекватний, ну враховуючи те, що він носить на голові, тобто там з адекватністю лишаються питання, ну, принаймні.
Против солнца, тут дождь, солнце спасает.
Угу, ну-ну.
Очень хорошая советская разработка.
В общем, значить, отут оце є ось такі квартири. Отак воно все виглядає.
Не, вот эти дома, это, это трехкомнатные, трехкомнатные квартиры, короче.
Скільки отут коштує квартира, оця трикімнатна?
Э, По стоимости, ну, где-то около миллион семьсот, наверное, не знаю, где-то так. Миллион семьсот песо.
Тобто, тобто десь сорок тисяч доларів. Оце в цьому будинку сорок тисяч доларів коштує квартира.
Да.
Угу. А за скільки її здають потім?
Сдают примерно за двадцать, за, за пятнадцать-двадцать тысяч в месяц.
Угу. Тобто здають від трьохсот до чотирьохсот доларів. Потім йдуть отакі висотки. Значить, ці висотки,
Это двушки.
угу. Оце тут двокімнатні квартири.
Двухко- Двухкомнатные, шестьдесят четыре квадратных метра с балконом.
В середньому. Угу.
Они все, все одинаковые, короче, вся одна планировка.
Угу.
Значит, э, э, два и семь миллиона квартира стоила Вот, ну, я покупал,
Тобто з оформленням, з усім, виходить шістдесят тисяч доларів.
да, три, три, три или четыре года назад сколько.
Угу. Ну, от зараз е, покажу, як виглядає всередині отакі квартири, які оце коштують тут е, по шістдесят тисяч доларів. Е, відповідно, їх здають по чотириста, по п'ятсот доларів. Тобто, якось вони там окупаються десять відсотків, тобто вісім-десять відсотків на рік е, можна з них витягувати. Тобто за десять-дванадцять років е, вже ці квартири окупаються. Значить, знімають їх в основному приїжджі корейці, великі родини. Тобто, якщо на одного такі квартири знімати, воно невигідно. Ну тут, знову ж, як, туди ще треба в, рай-, в ремонт вкинути десятку. От якщо туди вкинути десятку, тоді її можна здавати за п'ятсот і однокімнатні.
Вот здесь однокомнатная квартира.
А це, до речі, ось така іграшка є. Це оцей власник. Оцей.
Ну да.
Оце, оце його машина.
Онлайн.
Отак називається, я вперше поїздив на кабріолеті. Не думав, що це відбудеться саме тут. Ну, отак от получилося. Що вам сказати, доволі гарна іграшка з одної сторони, а з іншої сторони, оце вона коштує так само, як квартира в цьому будинку. Тобто я йому коли задаю питання, ти взагалі це для чого зробив? А він, мало того, він ще яхту купив, а він каже, так, у нього це була така реалізація мрій.
Это, это меч, мечта была, мечта.
Тобто він купив яхту, він купив машину, от мріяв про кабріолет, отримав кабріолет. Хоча міг би купити ще от одну квартиру отут. І квартира виглядає отак. Сама. Оце вона в такому стані. Я не знаю, це він добрий чи поганий стан. Ну, оце ось. Це двокімнатна квартира.
Ну, пойдем на балкон.
Тобто оце є хол, і тут є дві отакі спальні. Там у чувака зараз дружина в хаті, тому я її не хочу турбувати. Ну, от такі, в общем, дві окремі спальні. От вони є. Тут санвузол і тут, відповідно, балкон. Балкон на іншу сторону теж вид, вид якраз на море. Тобто, здавалося б, гарно, красиво. Ну, я підозрюю, що скоро на, на місці ось оцих е, курятників, які тут ще полишалися, все одно поставлять ще одну висотку. І оцей вид накриється. Ну, ось так воно виглядає. В общем, ціна питання, нагадую, шістдесят тисяч. Зараз він її буде здавати, хоче за неї п'ятсот, хоче за неї чотириста-п'ятсот доларів.
двадцать-двадцать пять может.
Е, можна мати отаку квартиру і здавати її за чотириста або за п'ятсот доларів. Наскільки це гарне капіталовкладення, я не знаю. От він не був на Сікіхорі, я йому кажу, що коли ти приїдеш, то мені здається, що твоя думка трохи зміниться про те, де с-,
Короче, приеду все на Сикихора не уеду.
де саме потрібно було купувати нерухомість. Ну, з іншої сторони, от чувак, йому простіше так. Він тут захотів в яхтсмена пограти.
Наприклад, я сюди приїхавши з Сікіхору, я тут відчуваю себе як в пеклі. От я з ра- з раю потрапив до пекла. Он він, басейн, от воно все, що тут є. Стоянки, басейни і спортзал. Поряд будується торгівельний... Це торгівельний центр буде? Оте.
Это да, торговый центр.
Угу. Вид звідси дуже гарний он на протоку, на відповідно місто Сібу. Отак воно виглядає. Ну насправді, от воно виглядає це здалеку, так воно красивенько здається. Оце то, що я вже казав, таких територій, їх там відсотки три реально. А так воно от все виглядає, як оце вниз оце глянути. Оце отаке воно все. Тобто, ну таке от місто не про що. І тут от, е, тут зовсім інші люди. Тобто тут купа сміття, тут воно скрізь таке, оце все засмічене. Тут дуже багато звуків, мотори, півні, собаки, е, все підряд. Тут е, е, люди, ну от уявляєте, да, філіппінці, які жили на, м- в, на маленькому острові, там, де дуже чисто, там у них де своя спільнота, вони все одно зовсім інші. Тобто в них само собою, що дуже багато схожих рис, у них схожа мова, ну вірніше, практично така сама. Там діалектично вона трохи відрізняється лише. Е, але там все одно люди, які оце народилися на райському маленькому острові, який входить в трійку найкращих островів Південно-Східної Азії, і вирости отут, це зовсім зовсім інше. Це на людях, воно на свідомості, воно відкладається на їхній соціальній поведінці. Тобто я оце приїхав, і я не розумію, наприклад, ну місцеві вже зрозуміло, там, де народився, там і згодився. А для чого, наприклад, от сюди їдуть іноземці, от це як він, я йому кажу, ти прийдеш на Сікіхор, ти побачиш, де я живу і за які гроші, як то все виглядає, то ти трохи зміниш свою думку з приводу того, де треба було будуватися, вкидати гроші і де треба взагалі жити. Тому що от, оце, от, от Філіппіни, вони дуже різні. І жити, от скажімо, на оцих Філіппінах, які от е, я зараз вам показую, тут, до речі, багато іноземців живе. Для чого вони тут зупиняються? Мені здається, що отак знайомі знайомих хтось порадив, от вони один до одного їдуть, а по великому рахунку, ну, е, вони просто не розбираються. І, відповідно, це ж як оце чудо. Спочатку вони вкидають гроші кудись, тому що вже тут опинилися, типа до цього якогось місця звикли.
Вон аэропорт рядом.
Так. А потім вони вже починають розуміти, що, виявляється, тут дофіга всього красивого і не варто вестись на оці великі мегаполіси і їх оці предмістя, типу оцього ляпу-ляпу. Так що оце такі справи щодо нерухомості, оце от окрема тема, це оці сабдівіжени, оці ось так звані мактанські липки, отак воно все виглядає, от скільки воно коштує, тепер от просто буде у людей, які дивляться, хоча б якась уява. Мені тут все не подобається, взагалі не подобається. Єдине, що, що воно тут недорого. Як по мені, з тих островів, що я бачив за п'ять років, і ті ціни, і та оренда, які тут є, то є набагато кращі варіанти щодо бізнесу і до капіталовкладення.
Ну, отак, всі ми різні. Вон, подивіться, оце точно різне. Е, Скільки ідіоту не пояснюю, не можна ходити з радянською символікою. Воно відверто не розуміє.
Здесь, знаешь, здесь и с фашистской символикой ходят, всем похеру, короче.
Це при тому, це при тому, що воно жило в Києві, воно проти війни, вроді ж з ним все нормально, але він не розуміє, що оце отак не можна в людях показувати. Ну, от спеціально, щоб от ви бачили.
Давай это вырежем.
Хай ото буде соромно оце- оцьому от, блін. Ну, вроді адекватний, але трохи-трохи.
Послушай, а- от солнца, от солнца хорошо помогает. Ну чё, что ты мне?
Угу, угу. Коротше, ото якраз так підпадає. Всі ми різні, тому ми оригінальні. Пока.